Кабачковий салат. Нам знадобиться два помідори, сто грамів щавлю, два кабачки, петрушка, столова ложка бальзамічного оцту, столова ложка французької гірчиці, два зубчики часнику, оливкова олія, сіль, перець. Нарізаємо кабачки. Викладаємо їх в окрему миску. Робимо заправку. Змішуємо гірчицю, оцет, три столових ложки оливкової олії. Перемішуємо. Подрібнюємо часник. Висипаємо його до нашої заправки і знову перемішуємо. Виливаємо заправку до кабачків. Подрібнюємо зелень. Додаємо її до кабачків. Нарізаємо помідори. Нарізаємо щавель. З'єднуємо всі інгредієнти разом. Солимо і перчимо за смаком. Перемішуємо. Наш кабачковий салат готовий.